Привіт, малята! Це маленька Галинка. Вона збирається у подорож. А куди, здогадайтеся, коли послухаєте ці звуки. Саме так, вона спішить до моря. А щоб комфортно відпочивати, треба зібрати речі. Подивіться і скажіть, що Галі знадобиться на морі, а які речі будуть зайвими. Молодці! Ви все вірно назвали. Ой, погляньте, Галинка вже на морі. А складіть речення про те, що побачила Галя. Галинка побачила яскраве синє море. Малята, подумайте і пригадайте, яким ще може бути море. Море тепле, море солоне, море бурхливе, море глибоке, море спокійне, море синє. Галинка занурилася в морські глибини. Погляньте, назвіть, кого вона побачила на морському дні? Так, черепаха сховалася над водоростями. Морський коник між водоростями. Морська зірка за водоростями. Краб сидить під камінцем. Риба над камінчиком. Скільки всього тваринок ви побачили? Порахуйте. Погратися з Галинкою виплили, вірно, дельфіни. Один із них який? Великий, інший малий. А це восьминіжки. Також один великий, інший малий. А ще великий і малий краби. А що ще Галинка робила на морі? Складіть речення за поданими картинками.
Так, гарний був відпочинок у дівчинки. Гарні емоції, чудовий настрій. Але прийшов час вирушати додому, збирати речі у валізу. А ви пробуєте подорожувати влітку? Бажаю вам гарного відпочинку!